Ну а на нашу святкову сцену вже поспішають випускники 11 Б класу та їх класний керівник Черняк Інна Георгіївна.
Тож вітайте наш чудовий 11 Б.
Авдушукуров Артем – енергійний та надзвичайно привабливий хлопець, який завжди погодиться на будь-яку авантюру, але ж і шуткувати з ним варто, бо він кікбоксер та ще й в додачу плавець.
Борсук Євген. Мафія класу. Кажуть, що його ні одного дня не бачили у школі без капюшона. Загадковий погляд та ординарні вислови – це про нього.
Голобородька Дарина – неймовірна, ніжна та водночас наполеглива дівчинка, яка завжди дійде до своєї мети, займається танцями, дуже любить подорожувати.
Гончарова Дарина – модельна фігура та зовнішність, чудова посмішка та привабливі очі, розумна, вміє бачити прекрасне і ніколи не нудьгує.
Дудник Олексій – скромний, але впевнений в собі хлопець з перспективним майбутнім.
Журба Денис – майбутній бізнесмен з виразними блакитними очима та неймовірною посмішкою. Він підкорить ще не одне жіноче серце.
Ковалівніч Євгенія не боїться жодних викликів долі, неодноразова переможниця наукових конкурсів, а також завжди відкрита до щирої розмови і готова протягнути руку допомоги.
Хорошенко Уляна – гарна та креативна дівчина з добрим серцем і душею. Майбутня зірка кіно та телебачення.
Лясковський Денис – музикальна душа нашого класу, оптимістично дивиться на життя попри всі негаразди. Сила та гумор роблять його неодмінним центром уваги в колективі.
Ляшенко Каріна – емоційна красуня, ніжна, творча, яскрава, чесна, лагідна, цікава, любить рідний клас і завжди готова відстоювати честь класу і рідної школи.
Макашутіна Марина – неймовірна посмішка та мейкап – це про неї. Любить бальні танці, завжди оптимістична і непередбачувана.
Матяш Вікторія, її стихія – повітря, її усмішка – сонця краплина, спортивна, тендітна та цілеспрямована, кмітлива і розумна, знає, як досягати мети.
Московченко Ілля. Він дорослий, самостійний, цінить друзів, має думку свою, вигляд має, мов козак.
Мурай Анастасія – золотий голос нашого класу. Її харизма заворожує, енергійна, романтична, загадкова, поетична, справді чарівна красуня.
Нацвіна Майя – танцювальна душа, яскрава посмішка, неймовірно чуйна та зворушлива.
Оконенко Алсу, мозок, серце та нервова система класу, загадкова красуня з гарячою кров'ю та холодною свідомістю, президент школи, староста класу, її слово – закон для всіх однокласників.
Пташник Іван. Він у нас стрункий, високий, усміхається, не тужить, амбіційний та наполегливий у досягненні цілей.
Сорбат Олег, хлопець з вишуканою зачіскою, спокійний та загадковий, ніхто не знає, що коїться у нього в голові й досі.
Токар Діана має сестру-близнючку, займається волейболом, брала участь у всеукраїнських змаганнях, мріє стати відомою у Тіктоці.
Токар Домініка, сестра-близнючка Діани, також займається волейболом і розвиває свої власні соцмережі.
Цапенко Артем з дитинства займається різними видами спорту. Спокійний, непохитний, наче скеля. Життя для нього тихий плин. Його кредо – усе проходить і це пройде.
Шимоненко Поліна, дівчина, яка вже 2 роки будує життя своєї мрії у столиці. Сяюча красуня, яка сліпить своєю красою увесь світ.
Шкура Дар'я – скромна дівчинка, яка займається пулденс і шахами. Весела, щира і вродлива, а ще просто тиха і мила, і до роботи має хист.
Якунін Вадим, майбутній музикант, має вже кілька власних треків, веселий, безтурботний, впевнений у собі.
Оплески 11 Б.
Випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, нагородити срібною медаллю за досягнення у навчанні та похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні німецької мови ученицю 11 Б класу Ковалівнич Євгенію Олександрівну. Випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти та нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні зарубіжної літератури ученицю 11 Б класу Голобородько Дарину Дмитрівну. Випустити зі школи з врученням свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти учнів 11 Б класу Абдушукурова Артема Юрійовича. Бурсука Євгенія Євгенійовича. Гончарову Дарину Русланівну.
Дудника Олексія Павловича. Журбу Дениса Сергійовича. Оголошується подяка мамі Юлії Миколаївні за зразкове виховання сина та тісну співпрацю зі школою. Оплески мамі. Корощенко Уляну Сергіївну. Лясковського Дениса Сергійовича. Оголошується подяка мамі Ганні Володимирівні за зразкове виховання сина та тісну співпрацю зі школою. Оплески. Ляшенко Каріну Максимівну. Макашутіну Марину Олександрівну. Матяш Вікторію Анатоліївну. Московченка Іллю Андрійовича. Мурай Анастасію Олександрівну. Нацвіну Маю Володимирівну. Охоненко Алсу Наджафівну. Оголошується подяка мамі Світлані Валентинівні за зразкове виховання доньки та тісну співпрацю зі школою.
Добрий день.
Оплески! Мама і Пташника Івана Юрійовича. Сорбата Олега Ігоровича. Токар Діану Артурівну. Токар Домініку Артурівну. Цапенка Артема Григоровича. Оголошується подяка мамі Марині Васильівні за зразкове виховання сина та тісну співпрацю зі школою. Шимашенко Поліну Романівну. Шкурат Дар'ю Андріївну. Якуніна Вадима Володимировича.
Бурхливі оплески випускникам 11 Б класу. Шановні Віталію Васильовичу, Олено Миколаївно, Інно Георгіївно, запрошуємо вас на почесні місця до глядацької зали.